Горобчик, горобчик. Їсти йди. Їсти, давай. Ні, не на ліжко, їсти, їсти. Зараз буду дурити його. Іди цьому, диви. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Кажу, іди цьому, так він цілувати пішов. Ой, яке смачне. Ням-ням-ням-ням-ням. Не хоче їсти, блін. Таке привередливе воно стало. Воно цілуватися прийшло. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ой, поїм. А що ти мене проганяє? Отталкує носом. Я буду їсти. А, я буду їсти. Я буду їсти. Ой! Ой, ням-ням-ням-ням. Ой, яке смачне. Все. І треба витягнути обов'язково це на пол. На пол треба витягнути. А зачем ти витягуєш? А зачем ти витягуєш на пол? Мама тільки що убирала, замітала, вимивала поли, наводила порядок. О! О, і апетит прорізався. Ну, молодець. Усім чотири, тобі п'ять. Тепер можна посидіти, понаблюдати, як він їсть. Ой, як солодко чаламакає ляля моя, ой, як солодко чаламакає моя квіточка. Все, вилизав. А вітамінку чого не з'їв? Все, мисочка пуста. І вітамінку, давай, давай, давай з маминої ручки вітамінку. От молодець. Давай іще кусочок. От молодець, золота дитина, і вітамінки поїв. Так, тепер давай кисляки повитираємо, бо ти як спиш, так весь в кисляках. І все, іди до полі спать. Все, а я пойду ліжечко застелю і піду по справах. Все, молодець, молодець, мамин хлопчик, молодець. Борька ситий, миска пуста. Там ще морковку, доїж морковку. От молодець, і морковку ляля доїла. Золотий хлопчик, слухняний, чемний, золотий.